Вітаю, шестикласники! Тема сьогоднішнього уроку – порівняння раціональних чисел. Для уроку вам знадобиться зошит, ручка, олівець, лінійка та гумка. Розгортаємо зошити, пишемо число, класна робота, порівняння раціональних чисел. Давайте подивимось на термометр. Зараз зима і температура мінус п'ятнадцять. Холодно. Коли прийде весна, температура підвищиться, ну, десь до плюс п'яти. Подивіться, стовпчик термометра виріс, збільшився. Це означає, що це число більше, ніж це. Давайте от подивимось на координатну пряму та порівняємо три числа. Число А з координатою дев'ять, точка Б з координатою мінус чотири та точка С з координатою два з половиною. Розташуємо їх нижче, записуйте це і сформуємо правило, що чим лівіше знаходиться число, тим воно менше, а чим правіше, тим більше. Ось вони тут і тут. Точка А з координатою дев'ять, вона найбільша, а точка Б з координатою мінус чотири найменша. Якщо порівняти ці два числа, то мінус чотири буде меншим. Хоча саме число чотири більше, ніж два з половиною, але цей знак ставить його лівіше. Якщо порівняти ці два числа, то, звичайно, число дев'ять буде більше. Запишіть, будь ласка, правило, що із двох раціональних чисел більшим є те число, для якого відповідна точка на координатній прямій розміщується правіше. Запишіть, тисніть на паузу, якщо не встигаєте, та переходимо к задачі. Нам потрібно знайти, які цілі числа більше за мінус п'ять і менші від шість цілих вісім десятих. Розташовуємо ці числа на координатній прямій. Точка А з координатою мінус п'ять та Б з координатою шість цілих вісім десятих. Нам потрібно розмістити всі цілі числа. Спочатку додатні, потім від'ємні.
Яку закономірність помічаємо, порівнюючи з числом мінус п'ять від'ємні числа мінус чотири або мінус три, мінус два? Числа від мінус п'яти до мінус одного збільшуються, хоча їх модулі зменшуються. Модуль числа п'ять мінус п'ять – це п'ять, тобто він більший за модуль числа мінус один. Але тому, що ця точка знаходиться лівіше, вона є меншою. Давайте сформуємо правила порівняння раціональних чисел. Перше. Від'ємне число завжди менше від додатнього. Згадуємо стовпчик термометра. Там, де тепліше, там більше. Друге. Число нуль менше додатнього, але більше від'ємного. З двох додатніх чисел більше те число, модуль якого більше. Модуль числа два більше модуля числа один. Число два більше, ніж число один. З двох від'ємних чисел більше те число, модуль якого менше. Модуль числа мінус один менше, ніж модуль числа, наприклад, мінус три. Тому ця точка більше, тому що вона стоїть правіше. Ці правила вам потрібно вивчити. Тепер записуємо номер тисяча вісімдесят три. Нам потрібно скласти нерівності для пар чисел. Перша пара два та мінус чотири. Дивимось на правило. Від'ємне число завжди менше, незалежно від того, яке воно. Бачимо знак мінус, а тут немає такого знака. Тому більшим буде це число. Наступна пара. Така ж сама ситуація. Мінус сорок п'ять, саме число сорок п'ять, воно велике, більше, ніж шість, але знак мінуса не дає йому переваги, тому воно менше. Воно стає лівіше, десь там, далеко. Наступна пара. Мінус три цілих сорок п'ять сотих та три цілих чотири десятих. Та сама ситуація. Знак мінуса, тут немає знаку мінуса, тому це менше. дві цілих три десятих і мінус три цілих дві десятих. Модуль числа хоч і більший, але тут знак мінус, тому воно менше.
одна друга і мінус цілих нуль цілих дві десятих. Знак мінуса, тому це число менше. Записуйте. Наступний номер тисяча вісімдесят сім. Нам знову потрібно порівняти пари чисел. Мінус сімдесят два та мінус тридцять два. Так, знаки тут однакові. Тому шукаємо правило. З двох від'ємних чисел більше те число, модуль якого менше. Знаходимо модулі чисел. Модуль мінус сімдесят два буде сімдесят два, тридцять два. Більше модуль цей, тому воно, це число менше, тому що стоїть лівіше. Мінус чотири цілих дві десятих та мінус чотири цілих двісті одна тисячна. Знаходимо модулі цих чисел, тепер треба їх порівняти. Яке з них більше? Давайте додамо два нулі, щоб легше було порівнювати. Це число більше, а це число менше. Тому це число буде меншим, тому що воно стоїть далі від початку відліку. Мінус одна ціла дві десятих і мінус шість п'ятих. Спочатку знаходимо модуль першого числа. Тепер, щоб порівняти їх, нам потрібно цей дріб зробити десятковим. Щоб зробити десятковим, у знаменнику повинно бути число, яке ділиться на десять. Щоб його зробити, це число, нам потрібно два помножити на п'ять помножити на два. І шість, звичайно, множимо на два, відповідно. Тепер з цього дробу, який ми отримали, нам потрібно виділити цілу частину. Ціла частина буде одна ціла і залишається дві десятих. одна ціла дві десятих ми записуємо десятковим дробом і знаходимо його модуль. Порівнюємо ці два числа. Вони виявилися рівними. Дописуйте, хто не встигає, тисніть на паузу і записуємо домашнє завдання. Вам потрібно вивчити правила порівняння з параграфа двадцять п'ять та зробити номери тисяча вісімдесят чотири, тисяча вісімдесят вісім за зразком в класній роботі. Дякую за увагу!